Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі нове відео, і нове відео у нас буде за що? Правильно. Буде відео одинадцять гравців збірної Португалії. одинадцять гравців збірної Португалії разом з Кріштіану Роналдо, Еусебіо, там бла-бла-бла, туди-сюди. Фу, скільки гравців є, це просто неймовірно. І зараз цих, цих неймовірних гравців ми будемо з вами збирати. Я сподіваюся, що все буде дуже круто, дуже класно. Ми зберемо, підемо грати, виграємо там і так далі. І це буде просто вау. А перед цим всім початком хотів би вас дуже попросити підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, підписатись на мій телеграм-канал. Буду вам бажати приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте, і не буду вас затримувати, тому будемо розпочинати. Ну що ж, друзі, неочікуваний такий буде пак-опенінг. Відкриємо два пака цих і один пак отакий. Я думаю, нормально буде. Давайте. Тут ще може легенда впасти, тим паче, тако бистро. Туди-сюди. Поляк. Легенда. А, це пажор. А легенда це Мур. Е-е. Слухайте, зато цей пак продається. Тим паче, так як зараз я знімаю драфт, то монетки потрібні. шістдесят вісім тисяч з, з цього, з квіксела й то більше отримаєш. На пару драфтів назбирав. Тепер ще одна спроба. І так, ну звісно ж, легенда. Яка легенда? Португалія. Фіго? Ну да. вісімдесят два. І він ще сам. Оце за тисячу. Давайте оцей відкриємо, подивимося, що тут буде. Там ще пак всередині буде, так що нормально, нормально. Кобель. Так, нормально, слухайте, а якщо він не один, то... Не один. І ще один пак. Вообще бомба. Залишається один пак, він продаваємий. І що тут нам випаде? О, о, давайте лінь. А хто там? Це дівчина якась буде, да? Ага, ну вона там невисокого, да. Срака. Так, друзі, перша спроба. Перша спроба зібрати команду збірної Португалії. І тут у нас, звісно ж, не буде команди, якщо тут не випаде легенда просто. Просто легенда. Роналдо. Еусебіо тут, давайте, хто тут ще? О, Пепе. Тут Руй Патрісіо на воротах є. Ну, тут, а дивіться, тепер, ну, тепер падають бразильці. Бразильці тепер падають. Я вам говорив? Я ж вам говорив. О, дивіться, перший португалець. Ну, португальців, я думаю, не так важко буде також зібрати. Ну? Ми зараз ще й паралельно будемо от так просто бразильців збирати. Ну, а вдруг, дивіться, Пепе нема, зато є Данте, зато є бразильці, які нам тоді взагалі не падали. Бомба. Ну тут з голкіперів я пам'ятаю тільки Руй Патрісіо, а тут ще Руї Сілва є. Другий, другий, дивіться, другий тільки португалець, а зато бразильців у нас вже є п'ятеро. О, Руй Кошта який. Просто зібрав зараз Бразилію. Ну, майже, напевно, там О, точно. Чи ж Фелікс є, я й забув. Друзі, перша спроба завершилась чотирма португальцями, але ми зібрали вісім бразильців. Во-во, E A Sports, лайк вам. Друзі, перша спроба заверш... завершилась невдало, а зато ми зібрали Бразилію. Оце так, ну круто. Я ж говорив, що якщо ми будемо збирати інші збірні, от наступну збірну після Бразилії, а це вийшла зараз Португалія, то ми зберемо кого? Правильно, Бразилію. Тим часом уже перший португалець є. О, Бернардо Сільва, точно! Невже це буде і правда важкувато зібрати цю збірну Португалії? Хоча б вісім гравців. Я вже не буду так одинадцять, там оце, ну, такі збірні, я вже думаю, оце, пройшли вже, що одинадцять можна було зібрати дуже легко. Зараз будемо збирати вісім і пішли грати. Ні, в принципі, а що я хотів? Друга спроба, два португальця, три. Самий, один із самих головних випав. Бог любить трійцю. Зараз ми, от як Бог любить трійцю, то чотири три три атакуюча, вона підійде. Дивіться, дивіться, хто попав. Жаль, що його звичайна картка, але, але все-таки є. Ну, це дякую, дивіться, три вже є. Але п'ять гравців вже, слухайте, шість, шість, о, ну, слухайте, от тепер в мене появилась віра, що можна... сім. От ти падла. В мене тепер появилась віра, що можна зібрати вісім і більше гравців Португалії, тому що ми зараз зібрали сім уже. Ще, ще спроба на Португалію. Ну, сім ми ж там зібрали ж. Якщо чотири чотири два, а? Два шанси на Роналдо. О, як. Ну, Гонсало Рамош, добре, ладно, там, можливо, ще будуть піки і Роналдо прийде. Ну, давай, таку ж саму карту, тільки оце, тільки Роналдо. п'ять гравців, а як добре починалось і, в принципі, не дуже погано. О, шість. Друзі, на цей раз шість гравців. Ну, ми дійдемо до восьми. сто відсотків ми мусимо це зробити, дійти до восьми гравців збірної Португалії. чотири три три, утримання, давай, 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 капітана. О! Гарний капітан. Ну, жаль, що знову звичайна його картка, але хай буде. Ого, два. Два в стартовому складі. Ого! Ого! Єсть три. Давайте п'ятеро. Чотири, ну блін. О, Леао ще є, точно. Ха. А знаєте скільки? Правильно. Сім гравців. Во! Якщо з одинадцяти не буде жодного. О, Ру... Ще Рубен Діаш є, а я думав, що там за центральний захисник може бути. А це падло, оказується, може бути там, да? А тут два, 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 і Рубен Діаш, який є на центральному, на цій позиції, що може випасти. І оце він дивиться, ага, кому? А тобі я не випаду. Друзі, я відчуваю, що ця Португалія просто залишить мене без ніяких бабок. Взагалі, без нічого. Один, один з одинадцяти. Це бомба. Один з одинадцяти. Оце сюди, оце воно.
Це красота. Два. Вау, два. Я думав, що ці драфти будуть якось то легше йти. З Бразилії взагалі це мене, ну, ніхера собі чотири які. Я б ржав би, якщо б знову було б е, сім. Але буде п'ять. Нормально, нормально, п'ять. Стабільно йдемо. Так, друзі, знову хер його знає, яка спроба. Зараз так все лагає, що це просто, ну, не передати словами. От давайте чотири один два один два. Напевно, все-таки. Чи цю без флангів, чи цю. От давайте, ні, давайте отаку. Давайте спробуємо все-таки три захисники. Все-таки цікаво, хто може випасти. Ну, тут візьмемо так от і давайте спробуємо з цього, з кінця зібрати. Можливо, все ж таки це спрацює. От, це вже працює. Перший португалець у нас є. Це взагалі бомба працює. Два португальця у нас вже є. Ніхера собі, можливо, це було три підряд. Можливо, це треба було спробувати раніше якось, ні? Навіщо я цього беру? Як краще було взяти Швайнштайгера, його там в центр поля, там бла-бла-бла. І Мудрик. П'ятеро з десяти, з десяти піків. Тут Пепе, Рубен Діаш і все, все. О, Рубен Діаш взагалі ще є така картка чотири. І тут Пепе, Ліга Чемпіонівський, класний. А, майже. Всього-навсього п'ять гравців збірної Португалії зібрали. Але якого спіймали Рубена Діаша? Це просто <laughs> йо. Ой, дивіться, навіть не пише, яка ціна. Дивіться, навіть не пише, яка ціна. E A F C, от, можливо, це безкоштовно. Так, Бернардо Сільва. Супер. Боже, що з серверами? Господи, ну, бля, дайте мені спокійно зібрати драфт. Ви, ви, бля. Ви, ви просто отримуєте мільйони, можливо, мільярди доларів, а ви не можете зробити нормальні сервери, коли всі гравці заходять і отакий просто аншлаг починається. Я мовчу, чотири гравці зібрали, і це просто, ну, це, це неможливо при такому коннекті збирати це все. Я навіть не знаю, який зараз геймплей. П'ятеро гравців є, от бомба. Бомба! Шість буде чи ні? Ні, шість не буде. Ну, зато, зато є п'ять гравців. І, друзі, на даний момент це остання попитка. Я наступні ці попитки буду записувати на наступний день, тому що зараз взагалі неймовірний просто конекс з цими довбаними серверами. Так, друзі, у нас уже то це трішечки там заспокоїлись, тому ми продовжуємо збирати Португалію. Але я пам'ятаю того, що вони ніхера не падають. От, о, тепер ТОЦ додавалось, там ТОЦ додався Бруно Фернандеша. От це було б супер. От такий Ну, Роналду нам дуже такий приємний буде, слухайте. О, Руїр, та нормально, слухайте. Три є. Ой, він, ось він. Сім. Сім гравців збірної Португалії. І тварі, блін! Я вас ненавиджу, просто ненавиджу. Такий Бруно Фернандеш випав. Ну це просто жах. І в нас рівно сім гравців. Сім. Ну це дупа. Друзі, я вже замахався ці спроби вже робити. Але що поробиш? І дивіться, бразильців натикали, один португалець. Во! Обожнюю це. Португалія, йди ж ти сюди. Звичайна схема чотири чотири два, класика. І є перший нападник, за якого можна забивати. В принципі, є другий нападник. Мені інколи здається, що ця вся схема дійсно працює. О, дивіться, навіть є португалець Стоц. П'ять, п'ять португальців, п'ятеро. Два в кінці, два в початку, один в середині. Взагалі бомба. Класно. І є й троли нас просто неймовірно. Так, ну, у нас не так уж багато все-таки спроб залишилось, але все ж таки я вірю, як ця гра працює, як вони взагалі, от, о, чотири. п'ятдесят відсотків зібрали. Чотири португальці, ну, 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 блін, ну мені вже отой. Мені вже надоїло це все збирати. Розчарований в цих драфтах, два португальці, за скільки пікав, ну, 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 Мендеш взагалі вообще не падає, типа, ну, пацани, розбирайтесь там без мене взагалі, я не під'їду. Добре, три. Давайте чотири п'ять і там уже будемо дивитися. Ага, чотири п'ять, губу закатай, дурік. Чотири португальці, це просто срака, це просто якась обдираловка, забирають бабки і все, і не дають гравців. Це просто що це за режим такий? Друзі, останні три спроби спускаю просто монети в нуль, і якщо ж, звісно, нічого не падає, то, то це, це просто дупа. Що, серйозно, зараз буде такий драфт, що буде нуль португальців? нуль? О, два. <laughs> Два. Добре, три. Це, це просто що таке? Ну да, у нас три спроби залишилось, типа три португальці випали, в наступній спробі у нас буде два і в останній один португалець. Оце ж бомба, бомба! Друзі, дві останні спроби. Дві останні спроби, не рахуючи, якщо випаде все ж таки нам цей е, токен драфту. Три випадає. Ха, три португальці, це просто дупа. А який же, який же взять? Давайте оцей, без флангів, там, без всякої такої двіжухи. Так, це самий-самий останній драфт, який може бути. Фух. Ну, я сподіваюся, що тут все-таки... О, це початок, все, все, тут по цьому все зрозуміло. Дивіться, такі два нападники випадають, це просто все зрозуміло. Бернардо Сілва. Один. Один тільки. Пепе, ти вирішив до нас прийти? Ого! Ти що? Дивіться, два Роберто Карлоса. Оце прикольно.
Це ж прикольно, прикольно. Летять бразильці, як я не знаю. Як вроді би ми сказали, що зараз збираємо Бразилію і ми будемо її збирати. Друзі, на балансі одна тисяча монет, всі решта монет там під триста тисяч злиті дуже-дуже успішно на збірну Португалії. Загалом, якщо взяти за два останні драфи, тобто за Бразилію і за Португалію, які вони, блін, якимось просто дивом не зібрані, ну, злито понад вісімсот-дев'ятсот тисяч монет. вісімсот-дев'ятсот тисяч монет. Ти, ти дебіл, що ти робиш? Зупинись. А ми маємо в останньому драфті три португальці. А знаєте, що саме цікаве? У нас дев'ять бразильців. дев'ять бразильців. Во! Так, друзі, така залупа інколи все-таки виходить. Потратив я за ці два драфти, за ці дві збірні, за збірну Бразилії, за збірну Португалії в районі вісімсот дев'ятсот, ну, в общем, майже лям. Лям монеток я потратив на те, щоб зібрати ці два драфти. І знаєте, що саме цікаво? А ці драфти не зібрані. Мені вже просто стидно викладати таке відео туди-сюди. Я сподіваюся, це останній раз, коли таке трапилося, і далі вже буде нормально. Ну і хочу вам сказати, що драфтів в ближайший час не буде, тому що потрібні, а потрібні просто монетки. Тому що лям як просрав, це ніхера собі, треба трішки підсобирати. Тому дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що підписали, що поставили лайк, що написали коментар. Взагалі ви найкращі, дякую за вашу підтримку, вона неймовірна, мені дуже приємно і хочеться ще більше і більше старатися для вас, для себе і, звісно ж, розвиватися. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Я з вами не прощаюся, ми з вами скоро, скоро зустрінемось. Бережіть себе. На все добре.